Вітання усім! А ми зараз оглядаємо наше кабінетне крісло моделі G K Bestseller дві тисячі двадцять три ручної роботи з натуральної шкіри та з накладками з натуральної деревини. Крісло повністю ручної роботи, використовується натуральна люксова шкіра італійського виробництва. М'якенька, приємна на дотик. Крісло новеньке, ручної роботи та красиве. По усіх накладках також всі виготовлені вручну, це натуральна деревина, вільха. Вони темно-коричневого кольору накладочки. Накладки на металеву хрестовину також виконані вручну, також з вільхи. Там видно, під ними міститься металева хрестовина, і всі механізми крісла є якісними, витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Найякісніший механізм, який використовують у кріслах, мультиблок класу для керівників. Регулювання висоти, потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Посередині є крутилка, яка відповідає за жорсткість гойдання, пружина. Тобто потрібно покрутити вліво або вправо і регулюється жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто догори ви маєте можливість вільно гойдатися на кріслі, а донизу ви маєте можливість зафіксувати положення спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Це є надзвичайно зручно, надзвичайно класно. Як бачите, яка красива деревина, як воно гарно доповнює натуральну шкіру. Ось яка стяжечка. Зручна висока спинка понад сімдесят сантиметрів. Спинка відтворює форму спини, має підтримку поясниці, вигин під спину, підголівничок. І зараз задня частина кріселка виглядає таким чином. Тобто все, що вище цього шва, вище бірочки, це є натуральна шкіра. Частинка, що нижче, це є доброї якості шкірозамінник. Ось таке кріселечко маємо в наявності. Якщо воно вас цікавить, то замовляйте.